Міська влада незадоволена рекламним засиллям, попри те, що торік за рахунок розміщення зовнішньої реклами місцевий бюджет поповнився більше як на два мільйони гривень. Комунальники нарікають, місцеві підприємці занапастили фасади будівель візуальними вивісками. Як приклад, нещодавно від різнокольорових стендів очистили стіни будівлі на Січових Стрільців двадцять вісім. Нині вони знову захаращені рекламою. Спонукати підприємців до свідомості комунальникам не вдається.
Це переходить в стан революції, так, підприємців. Коли йде мова про те, що е, є порушення, його треба усунути. Е, підприємці чомусь зразу аргументують такою цікавою річчю, я просто логічної е, зв'язків не бачу в цьому, що це тиск на бізнес. Ну як це тиск на бізнес? Це є, це є порушення законодавства.
У мерії вимагають від комунальників адекватних дій щодо очищення середмістя від вуличного рекламного безладу. Попри це, чиновники наполягають на впорядкуванні так званої соціальної реклами, яка радше має комерційний характер.
У нас дуже багато соціальної реклами, і кожен вважає, ну, що ми маємо якомога більше надати їм площ під соціальну рекламу. Я просив Віктор, пані Вікторію, щоб ми якось впорядкували це. Коли ви на виконком винесете рішення про впорядкування цього, цієї кількості від якийсь відсоток.
Ну, якийсь відсоток має.
Івано-франківець Андрій Назаренко, архітектор і блогер, неодноразово відвідував Європу. Демонструє зображення того, як зовні оздоблені крамниці всесвітньо відомих брендів. Цю тему молодий дизайнер вирішив дослідити. Переконаний, архітектурна естетика полягає у гармонії.
Конфлікт в тому полягає, що люди, які особливо не замислюються над естетикою вивіски, вони шкодять як собі, так і своїм споживачам, так і людям, які в цьому процесі не задіяні, тобто проходять просто повз ці вивіски, та, які не відповідають ніяким там естетичним категоріям, не відповідають гармонії, не відповідають архітектурі міста. Це можна порівняти, там, наприклад, якщо ми чуємо в місті вуличних музикантів, от кому ми захочемо дати гроші? Тим, хто грає голосно там, чи голосно співає, чи тим, хто грає красиво.
Втім, як кажуть, вода камінь точить. Комунальники стверджують, попри конфлікти і скандали щодо демонтажу несанкціонованих вивісок, нерідко з підприємцями все-таки досягають порозуміння. Зокрема, на площі Ринок вони власноруч очистили понад сорок об'єктів, які не відповідали нормам розміщення зовнішньої реклами. Іларіон Іваненко, Андрій Шкварва. Новини на вежі.